None of this is rhetoric, and none of it is hysteria. It is fact. The scientific community knows it, industry knows it, governments know it, even the United States military knows it.
None of this is rhetoric. Ніщо з цього не є риторикою, тобто це, ні, це не голослівні висловлювання, так? Тобто ніщо з цього не є риторикою, and none of this is hysteria. І ніщо з цього не є істерією. Це не істерика і це не просто пусті слова, можна так. It is fact. Це факт. It is, знову ж таки, тут flap T використовується між двома голосними, буква T стає дзвінкою. It is fact. The scientific community knows it. Наукове співтовариство знає це. Додаємо до дієслова, до смислового дієслова додаємо закінчення S, оскільки підмет знаходиться в третій особі однини, community – це воно, he, she, it. Коли ми в реченні будуємо речення, використовуємо в підметі, під, підмет у нас знаходиться в третій особі однини до смислового дієслова, тобто що робить підмет до смислового дієслова, ми додаємо закінчення S. Knows it. Industry knows it. Та сама історія, індустрія, тобто промисловість, вона, да, she knows it, знає це. Governments know it. Тепер у нас множина governments. Ми не додаємо закінчення S до смислового дієслова, тепер, тому що у нас множина. Ми додаємо закінчення S тільки, якщо третя особа однини he, she, it, він, вона, воно. А тут множина, ми не додаємо know it. Even the United States military knows it. Навіть е, військові Сполучених Штатів знають це. Е, ну, тут військові, ми кажемо військові нашій мові, ми кажемо військові. У них military – це однина. Military, да? Як військо, армія. Да? Типу, то додається S, тому що третя особа однини.